Де ви ж молоді, ми продовжуємо грати прикольну ігрушку під назвою Streamer Life Simulator. Продовжуємо стрімити, заробляти гроші, вирушати на всякі роботи, ну і майнити гроші, само собою. Майнити гроші просто горами, оскільки ми в минулій серії просто закупили шість, шість біткоін-майнерів всього лиш. Але просто майнить є суму, ну, майже є. Ну, хоча за пару днів воно фармить набагато більше, ніж ми за місяць, напевно, на роботі пробудемо. Все ж таки є суму, напевно, фармимо. <laughs> До речі, про біткоін-майнери ми ж взяли кредит на дві тисячі баксів, я не знав, як його сплачувати. А мені SmartPlay написав, ссылочку, до речі, на його канал в описі, написав, що він сплачується автоматично, тому переживати нема про що, ну хіба про те, щоб, щоб були гроші на балансі. Перед початком вже приємно, аби хто щось хрумкає, а тим, хто нічого не хрумкає, просто приємного перегляду. Включаємо наш компутактор. Включайся. Запустився реактор. Ядерний реактор. <laughs> Не знаю, ядерний, не ядерний, но запустився. Що? На роботу ми, виходить, вже їхати не будемо, бо нам вже просто нема сенсу на роботу їхати, оскільки просто тратимо гроші, тратимо час, трат... Ні, ну гроші ми... Ну, ні, теж тратимо на бензину. Час тратимо, нерви тратимо, якщо не вспіваємо. Тому зараз на роботу їздити ми не будемо, оскільки в нас і так біткоін-майнери фармлять гроші тільки так. Хоча, в принципі, можна було їздити, але точно не зараз. Можливо, потім там колись. Зараз я почекаю, поки звук на нуль нуль. О, все, сто сорок. Ну, нормальна така сума. Нормально. І то ми тільки зайшли. Можна буде, коли сплачемо, ну, сплачемо. Коли сплатимо кредит, то можна буде взяти ще один. І ще потім закупити ще більше біткоін-майнерів, і ще будемо більше фармити. А зараз що я хочу? А зараз я хочу закупити трошечки їди, оскільки в нас от вже капець-капець. Вже капець-капець. Тому закупаємо ми щось таке, от, якісь дефолтники такі, якісь пончики, якісь от таку штучку, шняшку. От, за тридцять баксів, все. Енерджайзери теж треба закупити. М, де енерджайзери? Треба ще фастнет буде закупити. Бо то взагалі якась жопень. І переставлю холодильник. Переставлю холодильник, бо... А я не поняв. А де холодильник? Ага. А, ні. Бля, де холодильник, сука? Хто холодильник с**тив? Мразі. Ми в минулій серії його поставили. Правильно? Правильно. Можливо, через те, що я не зберігся, і він теж кудись с'їбався. Але якщо він кудись с'їбався, ну, тип, він мав бути все рівно тут. Він мав бути тут. А де він є? Треба заказувати ще один грьобаний холодильник. Добре, поки що йду поїм хоча б.
Де тут того? На F, того поп'ю, того поїм ще. І то поїм, де? Отут поїм, ще ото поїм, і все. І хватає. Все, повикидую я сюди, поки що хоча б. Нехай тут всі валяє. Та й все. Та й потихоньку будемо звідси брати. Ну, взяли по-наглому холодильник, ну капець. Ну, навіть якщо ми не збереглись і типу, все відкатилося до того, як ми його поставили, то все рівно він мав заспавнитись тут біля мусорники. Біля мусорника. Ну, виходить, ми просто так двісті баксів в'їбали, та? Історія печальна, але нічого страшного такого сильно нема, напевне. Може є. Добре, що хоча б біткоін-майнери наші збереглись. Біткоїни, біткоїни у нас майняться. Вже от солідна сума така намайнилася. Ну. О, тисяча баксів на баліку. О. Ля, шик. Шикардосічно. Що далі ми робимо? Далі ми робимо, йдемо на фріланс, точно. На фріланс ми ж можемо піти, і на фрілансі ми можемо заробити куча грошей. Так, сама уважність включається. Коди К, сім, К, Т, К, Т, Т, ага. нуль. Все, правильно. Коди три, два, один, один, нуль, один пропустили. Е, неправильно. А так поступати не треба. Все. Коди W, E, два, два, J. Все. Коди S X, два, S, один. Е, все. Так. І ще last code. Last code пишемо. N. Я вже навіть не замічаю, як я пишу коди. Просто так на, до автомата пішло, що я вже навіть не замічаю. Ага, типу, треба було трошки правильніше написати, але вже таке. Хоча б щось вже зробили, то теж нормальна сума. Сума така не фігова. Ні в якому разі, ні в якому боці, ні в якому боці. О. Е, так, нуль, К, дальше дев'ять, дальше М, дальше, що, дальше, що, дальше нічого. Код шість, дев'ять, шість, два. Все. Ні, не все. Код W, H, X, F. Ну, поки що більше нічого не бачу. Можна хоч перевірити, щоб було все правильно. Все правильно. А, що тут? п'ять, три, шість, ой, три, шість. К. Все. Правильно. Ще плюс вісімдесят баксів, чимось там. Так, ще один. Вирішуємо. дев'ять, ой, дев'ять, А, Е, W. Все. Дальше коди. X, N, Z, дев'ять. О. Коди. П, В, п'ять, Т, G, С. Правильно. Коди. Е, G, F, P. Все, дальше нічого. Коди. В, W, F, R. Все, правильно. сто десять, нормально. Солідна така сума. тисяча двісті, тисяча двісті баксів, нормально. Так, YouTube, до речі, на YouTube треба щось виложити, якщо у нас щось, ще, ще щось там є. Получить зарплату дев'ятнадцять баксів, ну нормально. Окей, значить, час чатінг. І нічого, Маріка у нас і нема. Окей.
Все, виклалось, тепер викладаємо ще щось таке. Отак, публікуємо зараз по максимуму. Чекаємо, поки щось нам пришлють, може якийсь донатик буде. сто двадцять п'ять баксів нам задонатили. Ну, вже нормальна така сума. Що ми можемо ще купити? Треба буде збігати. А, ні, тут е, мікрофон треба заказати. Ні, перше, перше закупимо вебку. Вебка де? Де вебка, от камера. Якусь саму-саму-саму, ну, може не прям саму-саму дешеву, ну. Ну, хоча ні, напевне, саму-саму дешеву. Телега. Все, забираємо. Що, що, що? Так, я от все так прочитаю. Скільки сто сорок сім на донатили, нормально. А, вже двадцять три. Йоп, твою дивізію. Що так пізно? <laughs> Добре, все, тоді. Треба йти спати. Треба йти спати і все. І на наступний день вже нам прийде веб-камера наша. Вже якісь сповіщення прийшло, може то і сповіщення про веб-камеру прийшло. Але перед тим сходити по всяким таким важнецьким справам. Тому беремо веб-камеру. Опа, і все, йдемо думати, куди її поставити. Е, я би хотів її на монітор поставити, але на монітор не можна. Можна її так от збоку поставити, от, щоб не було, щоб не на біткоін-майнерах. Ой. Все, отак от, а ну. Починаємо стрімчик. О, ля. Ля, який сидить. Я засильно криво поставив. А я можу вже переставити? Я можу вже переставити. Отак от. Ой. <laughs> Не, не то зробив. Не на то нажав. Все, воно включилось? Ні. Ну, типа та, ну, типа ні. Все. Чекаємо, поки включиться. Можна, в принципі, за той час трошечка енерджайзерів сюди попереносити. Ой. Попереносити не поїсть. Добре, поки що того хоча б поїм. Ля, шикардос. Все, тепер запускаємо знову О Б С. Показати камеру. Все. Streamlab. І що, що ми робимо? Що ми робимо? Ми робимо отак. В В В. Так, до речі, ми ж можемо тепер рекламу вроді підключити, чи ні? Чи не можемо? Сюди, та. От можна на дев'яносто секунд рекламу показати. О, все. Ну, правда, гроші такі, не, не прям прям великі, але. Але хоч щось. Хоч щось, хоч якісь. І нуль кома нуль сім шість. п'ятсот баксів. Ну, солідна така сума, солідна. А коли будуть гроші знімати за, за кредит? Мені інтересно. У нас є дві тисячі чотириста аж. Та ну нахер. Звідки в нас дві тисячі чотириста? Я навіть... Звідки?
Я думаю, у нас зараз там тисяча чи скільки буде, ну, дві тисячі чотириста, то взагалі не така сума. В принципі, що? В принципі, що? Щось можна і по цього понадумувати, щось можна понакупляти. А можна нічого не купляти, в принципі. Їдемо до того типа, зараз закупимо ще пару біткоін-майнерів. В принципі, можна закупити два біткоін-майнера ще. Чому би і ні? Все, два біткоін-майнера є. В принципі, можна було навіть вроді три закупити. Та, на три нам хватає, але... Але треба лишити на щоб ту. Треба лишити гроші, щоб кредит змогли забрати. Так, спершу заправляємось до повного тоді. Хоча, так, гроші дозволяють. Заправляємось до повного. Тепер сідаємо в машинку, заводимося і вирушаємо до нашої хати. Чому е, іменно всі мітки збиваються, крім хати? Хат, мітка на хату лишається, а от мітки на роботу, там, допустимо, на якусь заправку, на ще щось, вони збиваються. Як так? Дякую, що додивилися до кінця. Не забудьте поставити свого лайка, підпишитесь на канал та натисніть на дзвіночок, щоб пропускати нові відео та стріми. Також підписуйтесь на канал Віталія Burnedx, ссылочка на його канал буде в описі під цим відео. І вон там в правому верхньому куті теж вона буде. Також підписуйтесь на канал Smart Play, ссылочка на його канал в описі, і вон в тому куточечку в правому верхньому буде висіти. І до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.